Світлана Войтенко приїхала до Хмельницького в перші дні повномасштабного вторгнення. Жінка – вимушена переселенка із міста Золоте Луганської області, яке зараз знаходиться під окупацією російських загарбників. Нині вона прийшла до банку одягу, аби безкоштовно взяти речі для себе та дітей. Адже нове придбати не в змозі. Більша частина зароблених коштів йде на оренду житла.
Футболку, кофту, на зиму куртку. Діти виросли. Собі то в мене є, а дітям треба. Взуття. Їжі вистачає і одяг, але не вистачає на оренду житла. Саме головне. Тому що ще не, неізвісно, коли повертатися, і житло дуже дороге.
Розгорнули так звані банки одягу у Хмельницькому волонтери Товариства Червоного Хреста. Нині у місті їх є два.
Що стосується діяльності пунктів видачі одягу, так званих банків одягу, у нас у місті є два таких банки, два таких центри. Один знаходиться безпосередньо на залізничному вокзалі, в приміщенні, де були розташовані колись приміські каси біля Укрпошти. Другий банк одягу, в якому ми зараз знаходимося, знаходиться за адресою Героїв Майдану десять. Наші банки одягу поповнюються речами за рахунок донорів, інвесторів, свідомих підприємців, небайдужих громадян.
З початку осені волонтери просять небайдужих хмельничан долучитись до оновлення сезонних речей у банку одягу. Нині потребують теплого вбрання.
Ми вже періодично кожного дня забираємо вже літній одяг, робимо пересортовку і викладаємо вже такий більш теплий одяг, тому що, незважаючи на те, що на дворі ще літо, але люди вже <laughs> нас привикли наперед, тому що і вже треба вдягатися вже тепленько, ранки вже прохолодні. Дуже в нас завжди мало чоловічого одягу. Це завжди велика проблема. Чоловічий одяг, чоловіче взуття і наразі також і жіноче взуття. Так що залучаємо всіх, просимо всіх небайдужих людей, підприємців, щоб вони допомагали. Десь в середньому людей вісімдесят приходять. Ми працюємо з десятої до шостої. Ми, напевно, що найбільший такий один банк одягу, який працює кожного дня в місті Хмельницькому із десятої до шостої.
Волонтери наголошують, віддаючи свої речі, слід звертати увагу на їх стан, за можливості приносити чистий, попрасований та цілий одяг. Крім того, є необхідність у ковдрах, покривалах та пледах, а ще засобах гігієни та памперсах. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.